Одні агітують за жорсткішу позицію стосовно Росії, а інші за налагодження відносин. Оточення Трампа розділилося щодо співпраці з Росією. Видання Wall Street Journal довідалося про розкол у команді президента США. І останній удар по Сумах лише посилив ці розбіжності. Держсекретар Марко Рубіо та спецпредставник по Україні Кіт Келлог зайняли жорсткішу позицію бути обачнішими стосовно заяв російського диктатора, бо Путін досі не продемонстрував готовності до миру. Держдеп разом із Мінфіном вже навіть готують пакет серйозніших санкцій проти Росії. Натомість спецпредставник Стів Віткофф заявляє, що Путін за мир і, відповідно, треба його підтримувати. Автори Wall Street Journal пишуть, що наразі Трамп більше прихильний до порад Віткоффа. Посадовець нещодавно розповів деталі переговорів із росіянами, зазначив, що ключовими для переговорів про мир є питання п'яти територій України, на які зазіхає Росія, та ще не вступ України до НАТО.